Миколаїв, Одеса, частково Запоріжжя, Херсон, Скадовськ, дев'яносто п'ятий квартал, Скадовськ. Говорили частково люди там і будуть говорити російською мовою. Довели ці міста, Харків, довели ці міста, що вони не хочуть в Росію. Але так історично склалось, що тридцять два роки Україна особливо не розвивала українську мову. Давайте будемо чесними. Ні інтернету, ні видань-, видавництв, нічого цього не було зроблено, ні дубляжів фільмів, ні виступів на телебаченні по квотам, де виступав теж квартал російською мовою дуже-дуже довго. Згадайте. Так що давайте не будемо обсміювати жителів цих регіонів в тому, що вони говорять інколи мовою, яка нам нагадує е, кровосісів. Ви це хотіли пожартувати, да? Кровосісі, Сіськадовськ, да? Ви це хотіли пожартувати? Да на це натякали? Люди намагаються говорити українською мовою. Багато молоді перейшло на українську мову. Контент з'являється українською мовою, блогери знімають українською мовою. Що ви зробили для того, щоб українська мова розвивалась, хоча у вас були ресурси і доступи і до один плюс один каналу Т С Н, да? У вас були і до Інтера, і до, до всього виступи. Нині в інтернеті нескладно знайти всі ваші серіали, всі ваші фільми, все воно зняте російською мовою до дві тисячі якого там року? шістнадцятого, сімнадцятого, да? А тепер ви насміхаєтесь над жителями Миколаєва, Скадовська, Херсона, Харкова, що вони говорять е- в стилі кровосісі. Це гідно. Люди цих регіонів на це заслуговують, да? Вони після цього будуть більше поважати вас, президента, який вийшов з кварталу. Для чого ви підставляєте найвище керівництво, якому зараз не до таких пласких жартів? Хто вам ці жарти пише? Невже ви не розумієте, що відбувається в країні? Головне, що, знаєте, смішно тим, хто сидить в залі. Білети страшно дорого, їм смішно. Знаєте, в чому цинізм? Що дві третіх тих, хто там сидить, говорять російською мовою в побуті із своїми дітьми російською, і діти їх говорять російською. Чи ви думаєте, що це не так? Телеграм в шапці профілю, підписуйтесь, щоб жити в реальному світі.